Третя штурмова бригада повідомила, що на Харківщині просунулася в глиб фронту майже на 2 кілометри. Ну, нібито не багато, але і немало. У бригаді говорять, що за 4 дні у живій силі ворог втратив три сотні особового складу, значну кількість техніки і озброєння. Також турмові дії відвели удар ворога з напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у смугах сусідніх бригад. Це дуже позитивна новина. Також сьогодні стало відомо ближче до кінця дня про те, що наша ракета влучила по російському парому. Залізничний паром із паливом загорівся в порту Кавказ. Цей удар підтвердили навіть самі росіяни, центральні засоби масової інформації, як то РБК Росія, повідомляли про те, що так, там затонуло 30 цистерн. І прилетіла нібито українська ракета. Поки що підтвердження з нашого боку нема, але факт є. Фактом, очевидно, що удар був дуже влучний, тому росіяни так бояться атаки по Кримському мосту і не випадково будують поруч із ним паралельний міст для того, щоб стримувати атаки морських дронів. Ну і розміщують додаткові системи протиповітряної оборони, щоб захистити від ударів з повітря. Хоча я більш ніж переконаний, друзі, що міст буде зруйнований, питання лише часу і коли це станеться. Те, що зараз ми бачимо поодинокі удари, але системні по території Криму, мені особисто засвідчує, що йде дуже серйозна системна підготовка. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сильський доповідав сьогодні президенту України Володимиру Зеленському щодо... Події в Курській області Зеленський був на Сумщині, і також Сирський повідомив, що Збройні сили взяли під контроль ще один населений пункт, тобто просування певне є, і західна преса звертає дуже прискіпливу увагу саме на те, що відбувається. В цьому регіоні. Не полишають вони, звісно, за, поза своєю увагою ситуацією на Сході. Бо сьогодні аналітичний ресурс DeepState повідомляє про те, що 21 серпня російські окупанти захопили Комишівку, Завітне та Новожелане Донецької області. Також ворог просунувся біля Миколаївки Донецької області. Це справді неприємні новини, але як ви бачите, вони балансуються новинами в Курській області і на Харківщині. Також сьогодні видання World Street Journal опублікувало дві цікаві інформації, які стосуються подій в Курській області. Вони пишуть про те, що українські війська рухаються до оточення приблизно трьох тисяч російських військових. Інформація поки що не підтверджується з боку збройних сил України. Генеральний штаб про це мовчить. Це абсолютно зрозуміло, але те, що ми кожного дня бачимо повідомлення спросування Збройних сил України на території Курської області ближче до річки Сейм, відрізають фактично сьогодні логістику з протилежного боку цієї, цієї річки. Ну то дійсно очевидно, що якесь угрупування російських військ потрапить в полон. Якщо це станеться. Ну, це класичний котел, і це буде дуже серйозним аргументом у спілкуванні із Кремлем про обмін всіх на всіх, тому що кількість полонених вона збільшується. Але ми про обмін будемо говорити дуже обережно. Є офіційні посадові особи, які це коментують. Ну, зокрема, Кирило Буданов кілька днів тому робив відповідну заяву, тому поки що обмежимося цим. І також у Вострій Journal вийшла сьогодні інформація про те, чому у Росії такі неудачі у Курській області. Ну, пишуть про те, що винний у сьому генерал Лапін є там такий, Не плутайте його. Я вам зараз повідав із депутатом України. І все хочуть повісити на лапі на всіх собак, але він дійсно доповідав про те, що Збройні Сили України формують ударні групування в Сумській області. І якось так сталося, що Лукашенко не зміг стримати цей наступ. Я вже кілька разів про це говорив. Дуже примітна деталь. Попередніх відео можете це ще раз переглянути. І, от служба безпеки України сьогодні також повідомила, що спільно із силами спецоперації Збройних сил України в ніч. На 22 серпня, тобто минулої ночі, уразили склади з кабами та паливом на аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Після атаки там дуже вибухало. Я сьогодні повідомляв цю новину вам у ранішньому огляді. Зараз вона вже підтверджується. Служба безпеки України підтвердила це практично офіційно. На аеродромі всю ніч та весь ранок вибухали склади з кабами. Боєкомплектами та палено матеріалами. Це враховуючи те, що там п'яту добу поспіль горить нафтобаза в Ростовській області, загасити її не можуть. І те, що пишуть місцеві мешканці, знімають відео, то ситуація є дуже критичною для росіян. Для нас вона, звісно, приваблива. Ця нафтобаза вже не підлягає ні в якому разі відновленню. Так само, як і паром, на якому було 30 цистерн, він. Славно пішов на дно, назад я вже не піднімуть. До прикладу, в Керчі місцеві мешканці штурмують заправки, забивають собі баки доповна. В інших містах Криму поки що такого переполоху нема, але я думаю, і буде. І от удари по НПЗ, удари по аеродромах вже стали системними. І це враховуючи те, що ми не використовуємо Західну зброю для ударів глиб території Росії. Хоча, до прикладу, високий представник Європи Жозеп Барель говорить про те, що він за те, щоб країни, які нам постачають зброю, дозволили бити глиб території Росії. Ну, звісно, можна сказати, що Барель робить такі заяви на завершення своєї каденції, він йде з посади вже. І е, я хочу відзначити, що це несправедливо по відношенню до нього. Він завжди був посідоним в цьому плані, але він сам персонально не впливає на рішення, але формує у великій мірі загальну думку у Європі, тому що він є членом е, урядової організації Європейського союзу, і це дуже дуже важливо. Повернемося до аеродрому Маринівка. Російські пабліки писали, що в ніч на 22 серпня жителі міста Калач-на-Дону повідомили про характерні звуки дронів і вибухи в небі. Тобто це була атака дронами. Метою дронів був аеродром Маринівка в селищі Октябрьське, яке розташоване за кілька кілометрів від міста. І от зараз системна атака по аеродромах уже нами сприймається нібито як за нормальне явище. Також сьогодні Буданов вранці давав коментар з приводу удару. по Інших аеродромах у підмосковних там є уражені об'єкти. Це було в ніч на 21 серпня, на 16 серпня в ніч був уражений аеродром воленя. Літаки знищуються. Пишуть, що є чимало е влучних ударів. Я думаю, що ми найближчим часом побачимо уже конкретну статистику, куди що і як пролетіло. Новини в загальному друзі, хочу сказати, дуже цікаві і хороші. Але тепер давайте перейдемо до Німеччини, про що я говорив вам на самому початку. Я розцінюю це дійсно як атаку на Німеччину. Хоча, звісно, там боєприпаси і бомби не скидали ці безпілотники. Але я вам зараз детально зачитаю інформацію, яку публікують у виданні Bild. Зокрема, це видання, хоча це і таблоїд німецької, але підтверджується часто. Ну, частіше за все, коментарями офіційних осіб, і не анонімних яких, а з конкретними прізвищами. От зокрема, вони пишуть про те, що прокуратура міста Фленсбург. Що на півночі Німеччини розслідує інцидент з прольотом неопізнаних безпілотних літальних апаратів над зупиненою атомною електростанцією? Додам вам відразу, що таких скандалів в Німеччині вже було чимало. Безпілотники, якісь невідомі пролітають і над територіями військових частин, і часто закидали у Бундестазі, що мовляв не дуже. Ефективно працює розвідка німецька, є провали. Ну, загалом, друзі, скажу, що з армією в Німеччині великі проблеми, які були створені за часів Ангели Меркель. Я детальний розбір робив цієї теми із Тарасом Жовтенком, це експерт якраз із міжнародної безпеки. Він розповідав про те, в якому стані армія в Німеччині, скільки на неї грошей потрібно. Грошей не вистачає, але на тлі таких проблем Німеччина активно нам допомагає. Так от. За інформацією видання, яке пише про цей інцидент, з 8 серпня у Фленсбурзі фіксували проліт дронів на високій швидкості над зоною, де розташована зупинена атомна електростанція, термінал скрапленого природного газу там є та хімічні заводи. Серед іншого, один безпілотник, який летів зі швидкістю, думайте, понад 100 км на годину помітили в небі над атомною електростанцією пізно ввечері 20 серпня, буквально два дні тому. У внутрішньому звіті поліції стверджувалося, що безпольотну зону було порушено кілька разів, тобто там літати не можна. І це не перший випадок. Останній інцидент із дронами стався сьогодні, 22 серпня, після чого поліція шлезвік гольштейну це федеральна земля, де розташоване місто, привела в бойову готовність частину співробітників. За попередньою версією спецслужб дрони над Фленсбургом можуть запускати російські агенти із суден у північному морі. У диверсійних цілях припускається, що тепер увага, друзі, йдеться про дрони Орлан-10 із радіусом дії 500-600 км і швидкістю понад 100 км на годину. Старший прокурор Фленсбурга підтвердив більду, що ведеться попереднє розслідування за підозрою в агентурній діяльності з метою саботажу у зв'язку з неодноразовими прольотами безпілотників над найважливішими об'єктами інфраструктури у Шлезвіг-Гольштейні. Саботаж, тобто там варіантів розвитку подій буде чимало. Дійсно, сьогодні є підозра у спецслужбах Німеччини про те, що не всі добросовісно працюють. І такі випадки, які, як я вам сказав, вже не вперше трапляються у Німеччині, вони засвідчують про те, що є і агентура на території Німеччини, і у німецьких спецслужбах, і в тому числі активно працюють диверсійні групи, як їх по-іншому назвати, російські диверсійні групи. Поки що реакції з боку Німеччини на адресу Путіна немає. Але позиція Олафа Шольца в частині допомоги Україні як фактору основного протидії російській агресії вона доволі послідовна і однозначна. Він наголошує на тому, що зменшення допомоги Україні не буде. Але цікаво, що буде відбуватися далі, тому що сьогодні, наприклад, і в Польщі було зафіксовано приліт якогось безпілотного літального апарата. Це був не безпілотник розвідувальний чи будь-який інший, Це була нібито повітряна куля, але з російськими запчастинами його ідентифікували. Втім, поляки сказали, та нічого страшного, все нормально. Ну впало, то й впало, з ким не буває. В принципі, як у них, як завжди. У них і ракети пролітають, вбивають їхні громадяни, але поки що вони мовчать. І це не тому, що поляки такі, а тому що позиція країн-членів альянсу, а Польща є одним із них, так само як Німеччина. А сьогодні визначається консенсусним рішенням. Тим я переконаний, що НАТО варто було б ухвалювати вже в інші рішення, більш радикальні. До прикладу, як каже Борель, передати Україні більше далекобійної зброї і дозволити бити нею в Либ Росії. Хоча ми справляємося і самі. Але ракетами це було б ефективніше, так як, наприклад, сьогодні ракетою вразили російський паром в тимчасово окупованому Криму. І це дуже приємна новина. Друзі, дякую, що дивились. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що. Піднімаєте відео, це можна робити вашими руками, дійсно, маніпуляція під відео, вони суттєво допомагають, коментарів подобайки Відписки, підписки, вони активізують алгоритми, вони допомагають відео підніматися вище, і нас тут стає більше. Тому що цей канал створений для вас. Я працюю для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі. Хто не підписався, це дуже просто зробити. Підпишіться, це не зобов'язує вас. Дивитися відео, але це допомагає україномовному каналу, де я говорю правду про те, що відбувається у світі і в Україні. Дякую ще раз, що були зі мною. Дякую, якщо підтримуєте збір. Велике вам спасибі і від мене особисто, і від наших воїнів. Всіх люблять, ми шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!